Усім привіт! В продажі Hyundai i X тридцять п'ять, свіжопригнаний з Швейцарії, два нуль дизель, автомат, повний привід, максимальній комплектації, в класному білому кольорі, в поєднанні з чорною кришею, дуже класно, стильно виглядає. Криша у нас панорамна, на таких класних титанах вісімнадцятого розміру. Класний високий кліренс має автомобіль. Дуже добре підійде для наших доріг. Класний збережений стан. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Ось такі титани у нас вісімнадцятого розміру, тормозні бліни недавно замінені. Вироботка мінімальна, має безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал, притонований задній ряд. Також вікна заламіновані, захищають від ультрафіолету. Ось такий його задній, задній вигляд. Так само у нас такі класні задні стопи, вечором класно світяться. Так само всі емблеми повного приводу. ай ікс тридцять п'ять, дизель. Так само у нас ось така криша, антенка. Все на місці, рейлінги. Ніяких нюансів по машині немає. Так само є два косметичних підкраси. Зараз покажу вам прибором цієї дверки і цього крила. Все це робили в Швейцарії. Воно не різнить. Якщо не перевірити прибором, то навіть і не скажеш, що тут щось було фарбоване. Просто косметика, можливо, була царапинка, перефарбували. Автомобіль чистий, дві тисячі дванадцятий рік. Також усі вікна оригінальні, включаючи лобове. Бачите, дванадцятка. Ось він-код для перевірки. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч. Офіційний пробіг перевірений. Так само є датчик світла, датчик дощу і ще багато іншого. Зараз пройдемося, покажу вам прибором автомобіль. Так, пройдемося прибором. Такий у нас прибор професійний, Profiline. Так, ось це крило у нас фарбоване, як і казав. Просто косметика. Нічого страшного в цьому немає. І ця дверка з переходом. Остальні елементи всі в оригіналі. Так, зараз в пройомі пройдемося. Пройоми у нас не рухані. Просто поверхнева покраска була. Дуже часто таке зустрічається. Адже в Швейцарії, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов був як новенький, без царапин, без сколів, без великих м'ятин. Бо іначе автомобіль не може їздити по дорогах Швейцарії без техогляду. Останні елементи всі в оригіналі. Зараз пройдемося, все покажу.
Також автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка до вас додому, якщо не маєте змоги самим приїхати. Також така функція доступна. Також є функція допомоги при реєстрації МРЕО. Якщо не вмієте самі реєструвати, все це можна, можемо вам допомогти. Так. Усі елементи вже в оригіналі. Так, все. Зараз пройдемо, покажу вам салон і комплектацію всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ, складання дзеркал, повний електропакет. Зверніть увагу на пластик, весь в гарному стані, не поцарапаний. Так само рижиків ніде нічого немає. Ось він код ще раз показую для перевірки, фіксуйте собі. Так само сидіння не просиджені, не подерті, салон не прокурений, без посторонніх запахів. Так само панорама у нас є, люк працює. Пізніше все вам покажу. Ось таке має мультикермо, управління повним приводом, підсвіткою. Всі кнопочки не зацарапані, не затерті. Ось так класно виглядає стильний салон Hyundai. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, ю ес бі-порти, розетки, аукс, все як має бути. Автозатемнення дзеркала. Ось такий у нас підлокітник. Тут так само все добре. Підстаканники, ручник, мультикермо. Зараз заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться, має безключовий доступ, як я казав, ось цією кнопкою, ключ в кармані. Ось так виглядає приборна панель. Вечором класно все підсвічується, одразу загружається навігація. Так само можна підключити телефон по Bluetooth, розмовляти через телефон можна. Тут є мікрофони, так само слухати музику. Так само присутня навігація з українськими картами. Зараз буде прогружатися. Так, то як бачите, є українські карти. Так само пластик весь в гарному стані, не поцарапаний. Збережений гарний автомобіль. Так само сидіння, бокова підтримка в нормі. Так само не просижено. Дуже м'ягенька, класна перфорована шкіра. Не буде вам парити влітом. Зимою собі включили підігрів. Так само не буде холодно вам.
Всі кнопочки, все працює. Електрорегулювання дзеркал так само все працює. Складання дзеркал працює, як і тому, і тому. Так само підсвітка, люк. Ось так відкриваємо люк. Виїжджає така сіточка, щоб комарі вам не залітали чи мухи влітом. Ось такий класний збережений салон Hyundai. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. У нас так само ззаді все класно. В збереженому стані, вікна притоновані. Так само є підігрів задніх сидінь, що дуже добре зимою для шкіряних сидінь. Так само шкіра у нас перфорована. Місця ззаді достатньо. Є такі карманчики, підлокітник. Ой, так, трошки туго дістається з підстаканниками. Так само все тут добре, місця ззаді достатньо. Є підсвітка така. Дуже комфортно сидіти. Місця достатньо, хватає. Підлокітник є, підігрів є, музика є, можна їхати в дальню дорогу. Так само собі відкрили люк чи закрили, якщо вам він буде заважати. Підсвітка все працює по машині. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується, кожна кнопочка на своєму місці стоїть. Зручно розташована, маю на увазі. Ось такий класний автомобіль. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. У нас задня камера присутня, забув показати. При включанні задньої передачі автоматично включається. Також є шторка. Зараз підсвітка, розетка. Так само стоїть тут музика. Домкрат, запаска повноцінна, ключі. Все як має бути. Дуже багато місця ззаді в багажнику. Великий просторий багажник. Так само сидіння, забув показати, складаються в різну підлогу, якщо потрібно щось перевезти. Ось так. Ось так, так само сидіння все сам, так само складається. І утворюється дуже багато місця, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати десь. Так само зараз покажу все з цієї сторони. Тут так само все в гарному стані, без царапин. Пластик ідеально збережений. Так, ось так все складається назад. Так само це сидіння так само складається. Ця сторона.
Так. Передня пасажирська дверка. Так само все в гарному стані. Сидіння так само не просижені. Класний ідеальний стан. Навігація. Все необхідне для комфортної їзди в цьому автомобілі присутнє. Так само великий бардачок. Є вся документація по машині. Так, Hyundai ікс тридцять п'ять, він код сто тридцять п'ять кіловат, дві тисячі дванадцятий рік. Так, так само сервісна історія. Hyundai. Так, ось відмітки про пробіг, можете собі зафіксувати, передивитися, заскрінити. Так, далі покажемо вам підкапотний простір, як працює двигун. Так, ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Тут так само все ціленьке, всі кріплення цілі, нічого не кручене, всі болтики ціленькі. Мотор працює як в швейцарські часи, ніяких підтікань, запотівань, нічого немає. Зверніть увагу, як тут дуже багато доступу до нього, дуже е, зручно обслуговувати машину, якщо потрібно щось обслужити. Так само стоїть добрий акумулятор. Ці машини не дуже дорогі обслуговувані, можна сказати, бюджетні машини по обслуговуванню. Так само кондиціонерна трубка, все в комфортному доступі. Тож, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. А зараз проїдемося, зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий автомобіль в їзді, висока посадка, гарна оглядовість, дуже високий кліренс автомобіля. Підійде для бездоріжжя, для міста, десь заїхати на бордюр. Коробка автомата, гідротрансформатор класно працює. Дуже комфортно буде для їзди по місту. Так само є задня камера, буде зручно паркуватися, клімат-контроль, підігрів сидінь спереду і ззаді, автозатемнення дзеркала, круїз-контроль. Усі необхідні функції для комфортної їзди тут присутні. Так само навігація з українськими картами сюди виводиться, мультикермо. Дуже зручно їхати на цьому авто-, автомобілі, класно тримаються дороги, гарна керованість автомобіля, дуже класно відчуває руля, люфтів ніяких посторонніх звуків нічого немає.
Дуже класний збережений автомобіль. Кого цікавить така машина, телефонуйте. Підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Можу приїхати до вас додому, під дім доставити машину. Або можете самі приїхати на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Буду радий всіх бачити. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.